Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. А пам'ятаєте, як в дитинстві нас вчили, що жили у бабусі два веселих гусі? Один білий, другий сірий. Ну як сірий? У нас чорний він зовсім. Тож давайте сьогодні поговоримо про WiFi сім у чорному. І ми сьогодні розглянемо нашого чорного, і не просто його розглянемо, поміряємо, потестуємо, поробимо все, що ми робимо, а й порівняємо його з білим і побачимо, чим же вони відрізняються. Хоча тут буде непросто, тому що цих білих наробили ой дуже багато варіантів, але про все по черзі. А якщо ви раніше користувалися білим B E три тисячі шістсот від компанії Xiaomi, то вам знайти відмінності в чорному корпусі буде ой як непросто, тому що це один і той самий корпус, ті самі розміри. На задній стороні ми сто відсотків знайдемо відмінності, я вже їх знайшов, але про все по черзі, по порядочку, все зараз розглянемо. Розпаковка. Постачається наш роутер ось в такій коробочці, а на фасаді вже роутер в чорному кольорі. Зверху немає надпису, що це два і п'ять джі. Добре, зафіксувало. Відкриваємо. Тут у нас лежав сам роутер. Тут у нас перехідничок, звісно, з китайської виделочки на українську. Тут у нас, бачу, чотири нуль один сім. Вже бачу, вже вгадав. А блок живлення у нас дванадцять вольт, один ампер. Сподіваюся, підсвітив. один ампер. Хм, дуже цікаво. Тому що раніше, ні, давайте я вам далі про це розповім, про що згадав. Тут у нас такий дріт, звісно, нікуди не дінешся, більше немає тут нічого. Це така конструкція коробочки і інструкція, звісно, китайською мовою. Але це вже в нас не знаю який Xiaomi, тому він нам не потрібний. Звернемо увагу на задню коробочку, що це модель ар ді шістнадцять. Ось ви гарно побачили, а роутер Xiaomi ар ді шістнадцять у нас уже був на огляді. Ось такий красивий, ось він ар ді шістнадцять, але білий. І це гігабітна версія. Тому оригінальний огляд, будь ласка, за посиланням знайдете на каналі ТЕХНОСМАК. А нам буде цікаво, тому що в цьому роутері у нас дванадцять вольт один ампер, а у білої моделі було півтора ампера. Тому нам цікаво подивитися, наскільки буде потужний сигнал і як далеко він буде нам пробивати у вуличному тесті. Так, з цим розібрались. Тепер переходимо до самого роутера.
І скільки б ми до нього не переходили, це той самий білий Xiaomi B E три тисячі шістсот гігабітна версія, тобто без порта два і п'ять джі. Уважно дивимося, всі порти Dual WAN, Dual LAN. Можемо підключати два провайдери, можемо виводити два LAN паралельно, кнопочка Reset, гніздо живлення, кнопочка Mesh і більше нічого тут немає. Нагадаю, на версії два і п'ять джі один з портів, ось оцей четвертий, на ньому написано два і п'ять джі. Подивилися. Ось і вся різниця. Хоча ми порівнюємо з два і п'ять джі, але якщо згадати, що версія ар ді шістнадцять це гігабітна, то тут фактично і все. Не зациклюємося і рухаємося далі. Друзі, а чи знаєте ви, кому мені потрібно подякувати за надані роутери для цього відео? Та звісно ж пану Олегу, який дуже люб'язно надав нам ці роутери для огляду. Тому якби не пан Олег, цього б огляду чорної нової версії не відбулося. А вам скажу, в описі до цього відео ви точно знайдете посилання на сторіночку пана Олега, і кому роутери, ті до Олега, а я продовжую. Ось така у нас виходить комплектація, друзі, і для того, щоб вам підключати цей роутер, класно знайти чорний такий перехідник, а раптом ви будете підключати ще якісь свої ю пі ес чи повербанки, то вам знадобиться ще й такий перехідничок. Як бачите, в чорному в кольорі це прямо дуже пасує. Мені дуже це подобається, це красиво. Хм, я подумаю, щоб цей роутер не повертати пану Олегу з цього огляду.
Друзі, на технічних характеристиках я не думаю, що нам потрібно зупинятися, тому що це черговий роутер B E три тисячі шістсот. І це гігабітна версія. Ось тут подивіться, можете переглянути цю колонку. Я можу тільки сказати, що це Qualcomm ай пі кю п'ятдесят три дванадцять чотириядерний, один і один гігагерц, пам'яті сто двадцять вісім на двісті п'ятдесят шість, мумімо у нас два на два, два на два, як два і чотири, так і в п'яти гігагерцовому діапазоні. Що ми ще бачимо? Що у нас порти всі гігабітні, мережа меш, ай пі ті ві, об'єднання мереж і отут знизу дванадцять вольт, сьогодні у нас один ампер, а не півтора. Оце єдина відмінність – колір і споживання електроенергії.
Давайте пару слів скажемо про мобільний застосунок mihome. Ось роутер так дуже просто легко підключається автоматично, задаєте кімнату, де він у вас буде знаходитися, і відразу попадаєте в меню налаштувань. Відбувається пошук мережі, потім роутер підключається, говорить, що працює нормально, стабільно, показує, що там у даний час було тоді дванадцять моїх девайсів, які підключилися, і бачимо тепер меню. Тут все нам стандартно, все нам це зрозуміло. Перезавантаження, налаштування мережі, асистент оновлення, скидання.
Управління індикатором, ай пі ті ві, агрегація портів LAN, мережа, щоб виділити для розумних ваших приладів. Далі можемо спуститися вниз. Тут зверніть увагу на оптимізації. Дивлюся нижнє меню, тут у нас що є? Запланувати можна перезавантаження Wi-Fi. Якщо потрібно, можна вмикати налаштування режиму, коли потрібно вмикати-вимикати індикатор, ну якщо він вас засліпить, і якщо натиснути на оптимізацію, відбувається пошук каналів та виставляється потужність роутера, яка потрібна. Мені не знадобилося, і це добре. Також ми можемо увімкнути налаштування мережі для розумного будинку для приладів і тут керувати гостьовою мережею. Ось так це виглядає. Подивилися швидкості трішки пізніше.
Тепер, друзі, щодо меню. Ой, як ми давно не дивилися меню Xiaomi. Тут у нас зверху раз, два, три кнопочки, кнопочка додавання меж і така невеличка у нас тут галочка, куди теж ми можемо зайти. Відразу бачимо сімнадцять пристроїв моїх підключено, все чудово працює, претензій абсолютно нема ніяких. Тут у нас інтернет і тут у нас сам роутер. Тут у нас налаштування. Відразу заходимо у налаштування WiFi, подвійна мережа вмикаємо, вимикаємо. Якщо вся ваша техніка підтримує WiFi сім, вмикаємо ем ел ей і користуємося об'єднаними частотами два чотири і п'ять гігагерц. Тут у нас далі налаштування, шифрування, тут все нам знайоме, ім'я є, автоматично вибрав канал восьмий з першого по тринадцятий. Ой, як же я скучив за цим меню. Далі ми бачимо ширина канала сорок, двадцять, двадцять, сорок, нехай вибирає сам максимум. Потужність роутера нехай буде максимум, тому що зробимо вуличний тест. Так, п'ять гігагерц автоматично взяв сорок четвертий, а є в нас від тридцять шостого по шістдесят четвертий і з сто сорок дев'ятого по сто шістдесят п'ятий. І це добре, звісно, теж три рівня потужності вашого роутера. Сумісність WiFi п'ять не трогаємо його, не чіпаємо. Це якщо у вас там дуже застаріла техніка і не може вона підключитися до WiFi п'ять. Але якщо чесно, я вже декілька років такого не зустрічав. Режим енергозбереження це для WiFi шість. Easy Connect, легкий Connect, звісно, це вмикаємо, тому що я переназвав свої мережі старими іменами зі старими паролями. Тут у нас у налаштуваннях інтернет для нас важливо вибрати правильний режим, який підтримує ваш роутер. Якщо ваш провайдер надає послуги ай пі ві шість, вмикаємо, і також можемо потім вмикнути ай пі ві шість Brandmauer. Вибір ван-порта, хоча прекрасно підключився він до першого порта як адаптивний, але все ж я рекомендую вибирати фіксований і призначати його фіксованим в перший порт, і це буде краще, він буде працювати. Я ось на ваших очах зараз роблю це налаштування.
Друзі, і щойно прилетіло оновлення прошивочки і проситься, щоб ми її встановили. Ну давайте вже до кінця дойдемо меню і потім, якщо я захочу, я встановлю оновлення. Дуже приємно, онлайн прилітає оновлення. І так, безпека. Бездротовий контроль доступу, чорний, білий списки, будь ласка, організовуйте, робите обмеження. Можна тут змінити пароль керування. І ось тут в налаштуваннях у останній закладочці системи ми бачимо, що можна у нас індикатор вимкнути, але я цього ніколи не роблю. Я люблю, щоб індикація була максимально яскрава. Також ось тут у нас оновлення. Якщо хтось не знає, як оновлюються роутери Xiaomi, спочатку прилітає отут і у вас є повідомлення, бачите, ось червона цяточка в конвертику. І якщо є, ось тут пишеться, що є у вас оновлення, ви просто тицнете на цю велику синю кнопку, і оновлення самостійно вам встановиться і нічого в налаштуваннях не зіб'ється. Все майже так, як в вашому мобільному улюбленому телефоні. Також тут ви можете зробити резервне копіювання та відновлення, можете встановлювати плагіни, якщо чесно не знаю, що це таке, і змінити часовий пояс, те, що потрібно обов'язково зробити. Десь тут ми зараз спробуємо знайти наш Київ. І як бачимо, Афіни, Бухарест, Хельсинкі, Київ. Молодці, застосовуємо. Тому що вночі в мене має вмикатися бойлер та інша техніка. Налаштовано за київським місцевим часом. Тепер все буде добре і техніка увімкнеться так, як нам треба. І ось тут у нас ще є така закладочка цяточка. Тут ми бачимо ім'я роутера, можемо змінити оновлення. Відразу ми попадаємо на цю сторінку. Завантажити mihome, якщо хтось не знає, де він береться, будь ласка. І остання наша закладочка додаткова. І тут ми бачимо Q O S, обмеження швидкостей, D D N S, перенаправлення портів. Ось так це виглядає. D M Z, U P N P. Я буду користуватися декілька днів цим роутером, тому вмикаю, налаштовую під себе. V P N. Тут я не думаю, що нам щось цікаве запропонує виробник китайського роутера. Додати службу, і ми тут нічого не знайдемо, окрім як двох протоколів P P T P і L два T P. І закриваємо тут. Нічого нам не знадобиться. А налаштування мережі, порта, ось тут ок, налаштування двох ван. Ви можете підключити два провайдера одночасно. Можете об'єднати, робити якийсь пріоритет, перший чи другий. Тому питання, чи можна два провайдера в сучасній Xiaomi? Звісно, можна. ай пі ті ві і агрегація LAN портів. Зараз перший зайнятий ван, і ви можете два LAN якийсь об'єднати, якщо вам для чогось це потрібно. Оце і все. Ось таке меню, нічого нового, цікавого ми тут не знайшли.
Вечірня лабораторія ТЕХНОСМАК, електромагнітна індукція, порядка шістдесят вісім, сімдесят, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, запишемо вісімдесят. Ось такий у нас голубий небесний колір нашого індикатора. Намагаюся впіймати, я думаю, побачили. Тому що споживання електроенергії тепер дуже гарно, прекрасно видно, буквально близько чотири і вісім п'ять ват. Ну, гарні доволі показники. Тепер переходимо до температур. Що у нас з температурами? В кімнаті двадцять вісім, двадцять сім і вісім. І тепер вимірюємо наш роутер і побачимо, що його середня температура, тобто максимальна, на фасаді сорок один градус. Нічого нового не відбулося, як і з застарілими моделями, які працюють вже близько двох років. тридцять дев'ять і три можемо перекидати. З цієї сторони, думаю, буде цікавіше, тому що через... Так, що збилося, повертаємося. І ще раз. Через ці отвори ми точно попадемо десь у якусь плату, і там буде жарко сорок. Швиденько сорок. Дуже дивно, тому що ми ж плату десь стріляємо. Ну, сорок один і скільки там, дев'ять. Ну, я вам скажу, все доволі стабільно, нормально, як і на минулих версіях. А ось так він виглядає у нас в темряві. І красиво так підсвічується. М, мені дуже це подобається.
І давайте тепер зробимо ряд тестів швидкостей WiFi і зробимо ми на фоні гігабітного роутера R D шістнадцять, відео, яке ми знімали рік тому. І тут ми зараз побачимо, що у нас змінилося, які у нас швидкості. Вперше вмикаю і бачу, що швидкість у нас сімсот, майже вісімсот, сімсот, вісімсот, вечором вісімсот, он уже двадцять, тридцять мегабіт в секунду. І це гарна, доволі чудова швидкість для гігабітного роутера, який споживає тисячу мегабіт в секунду від провайдера. Я думаю, питань з цим немає. Йдемо тепер тестувати телефоном.
iPhone, модуль WiFi шість показує ось такі швидкості в кімнаті разом з роутером вісімсот дев'яносто два на вісімсот сімдесят чотири гігабіт з гігабіта. Переходимо за глуху стіну і бачимо вісімсот тридцять два сімсот вісімдесят. Швидкості майже не падають. Переходимо направо-наліво, два бетонних повороти. Ого, що я бачу, майже шістсот мегабіт в секунду. Я вже хочу йти на вулицю і проводити вуличний тест. Я прям вимагаю цього від себе.
Як говориться, нехай буде. Модуль Wi-Fi п'ять в телефоні Android. Я говорю, якщо я тут бачу більше ніж п'ятсот мегабіт в секунду, я роутером задоволений. Тут я бачу шістсот сімдесят сім і я не просто роутером задоволений, я ним пишаюся. Потужність сигналу WiFi. Ото так багато моїх сусідів, а в мене такий високий, стабільний і дуже потужний сигнал WiFi в два і чотири гігагерцах. Я цими показниками дуже сильно задоволений. А якщо ми поглянемо в п'ятигігагерцовому діапазоні, тут бачимо теж силу сигналу. Ой-ой-ой, це все дуже сильно, дуже добре. І цей роутер, він реально потужний. Хоча блок живлення в нього став не півтора ампера, а один ампер. Я бачу, що це на потужність зовсім ніяк не впливає. Потужний мотор, багато палива, але тут хоч і зменшили ці показники, але сила сигналу дуже добра.
Друзі, вуличний тест, ланет, швидкість є, Wi-Fi, все добре. десять мегабіт в секунду. Ну то ж, це ж можна користуватися. Навіть на вивантаження щось знайшли. Ви тільки подивіться. Добре, мені цікаво, я бачу, де я стою. І зараз ми виміряємо цю відстань до ось такі швидкості у нас вуличний тест. А через скільки метрів від будинку зараз ми дізнаємося. Покрокували.
п'ятдесят дев'ять метрів. Я дозволяю вам закохатися в цей роутер. От і все, друзі. Ось таким не дуже довгим виявився наш огляд цього красунчика чорного роутера B E три тисячі шістсот гігабітної версії від компанії Xiaomi. Що про нього можна сказати? Це все той же класний, гарний і в міру потужний роутер від відомого виробника, який наробив декілька варіантів цієї версії. Зниження його споживання електроенергії ніяк зовсім не вплинуло на його потужність. І мені навіть здалося, що вона стала трішки більшою. За рахунок чого, не можу сказати. Можливо, щось з процесором наробили, можливо, з антенами щось наробили. А ми бачили цифри і відстані, що він працює досить потужно, досить стабільно, меню в нього нам відоме, тому нічого нового ми не побачили. Просто класний, сучасний, простий роутер від компанії Xiaomi B E три тисячі шістсот. Гарний він як в чорному виконанні, так і в білому. Дуже гарно, що тепер у нас є вибір. Можете обрати той, який вам подобається. А ТЕХНОСМАК на цьому вам говорить до побачення. Дякую за перегляд, дякую за вподобайки, дякую за коментарі.
Коментарі до цього відео. А наші відео не закінчуються, тому що на черзі в нас новий роутер на огляд. Дочекайтеся, підписуйтеся, коментуйте. Всього гарного, до побачення.